Ви дивитеся «Вікна». Вітаю вас. Присутність НАТО на українському Радбезі. Вперше генсек Північно-Атлантичного альянсу взяв участь у засіданні ер ен бе о. Для України це неабияка подія, адже країна заручилася потужною підтримкою. Єнс Столтенберг звернувся напряму до Росії, аби та вивела своє військо з Донбасу. На цьому історичному зібранні побувала наша Євгенія Токар і зараз про все розкаже. Євгенія, то як усе минуло і про що домовилися Україна і НАТО?
Вітаю, Віто. Це засідання ер ен бе о без перебільшення є історичним для України. Вперше участь у ньому взяв генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Україна, хоча й не є членом НАТО, та за словами президента, ми вже більше, ніж просто партнери. І ось такий візит генерального секретаря до України – це дуже гучний прояв підтримки. На самому ж засіданні говорили про те, як посилити обороноздатність України і привести наші збройні сили до натівських стандартів.
Наша найближча мета – завдяки співпраці з Альянсом зробити її, українську армію, українське військо, ще більш ефективною та боєздатною. Адже загроза російського вторгнення, загроза продовження агресії нікуди не зникає. Тому швидке та ефективне посилення обороноздатності України сьогодні – це гарантія безпеки.
Саме російська агресія і доводить необхідність НАТО. Альтернативи цьому, а, цьому альянсу немає, каже президент. До того ж, підтримка українців у цьому питанні за останній рік дуже зросла. Щоправда, про сам вступ до НАТО поки ще не йдеться, адже для цього Україна має зробити ще багато.
Коли були зруйновані Збройні сили, кількість українців, які підтримують євроатлантичну інтеграцію, вже перевищує шістдесят відсотків. І це означає, що український народ підтримує євроатлантичний вибір. І коли ми створимо всі умови через реформування країни для відповідності країни, нашої країни, критеріям для членства в НАТО, мною буде прийнято рішення про проведення всенародного референдуму, і таким чином буде зафіксована воля українського народу.
Таке посилення співпраці із НАТО прискорює перспективу членства. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. А от поки Україна вимушена просити в альянсу оборонної зброї.
Ми ніколи не просили наступальної зброї. Але нам треба обороняти нашу державу. Нам треба боронити мир, спокій і стабільність, в тому числі в Європі. Нам необхідні оборонні можливості проти ядерної держави, яка витратила десятки мільярдів доларів на те, щоб модернізувати свою армію і на те, щоб сьогодні залякувати весь цивілізований світ.
Генсек не втомлювався повторювати, що Україна для НАТО дуже важливий партнер.
To many different NATO operations, and
Вже на закритій частині засідання йому продемонстрували докази присутності регулярних російських військ на Сході. Столтенберг, в свою чергу, звернувся із прямим закликом до Російської Федерації.
uh, which is an exercise to uh, exercise Я закликаю Росію вивести свої війська зі сходу України та дотримуватися мінських угод. Ми бачимо, що російські військові там присутні, що вони продовжують підтримувати сепаратистів командуванням та технікою. Це дані не лише з одного джерела, це має припинитися.
І наостанок Україна і НАТО підписали кілька угод, а серед них декларація про посилення військово-технічної співпраці. А щодо майбутнього членства в НАТО, то Україна сподівається на конкретне рішення альянсу на саміті в Варшаві вже наступного року. Віто.
Євгенія, дякую. Це була Євгенія Токар і засідання ер ен бе о, на якому вперше був присутній генсек НАТО.